Національна жіноча прикраса, яка ніколи не виходить із моди, і чудодійні ліки одночасно. Все це про здавна шанований литовцями бурштин. Йому навіть присвятили цілий музей в містечку Паланга. Щоби побачити експозицію, сюди приїздять близько ста тисяч туристів на рік. Був там і наш кореспондент Андрій Ковальов.
Литовці називають бурштин своєю національною гордістю. І найбільший музей цього мінералу знаходиться у містечку Паланга на березі Балтійського моря у палаці дев'ятнадцятого століття. Адже саме тут нащадок запорізьких козаків граф Тишкевич зібрав першу і найбільшу колекцію бурштину. Після революції і колекцію, і палац у власника відібрали. У шістдесятих роках минулого століття тут заснували музей сонячного каменя. Експонати збирали по всьому світу.
У нас есть э, образцы янтаря из Германии, из Австрии, Чехии, Дании и Украины. Это кусок э, молодого янтаря из Новой Зеландии.
У цій залі відвідувачів дивують так званими інклюзіями. Це рештки рослин або комах, які протягом мільйона років кам'яніли у смолі. Туристів буквально притягує до себе стенд з бурштиновими тарганами.
For example, these uh, inclusions, uh, the most interesting for me.
Я не вперше в цьому музеї, знову приїхав сюди і з не меншою цікавістю подивився експозиції.
Of course, uh, uh, very impressive are the, these uh, huge, uh, uh, huge pieces of uh, amber.
Особливо довго роздивлявся інклюзії. Дуже дивують таргани, вони як сучасні.
Тараканы были в то время, и они пережили все. Иногда они кажутся как сегодняшние, но в это время для них было бы уже холодно.
Литовський бурштин – популярний сувенір, а на попит завжди є пропозиція. Тому інколи під виглядом старого, а відтак і дорогого каменя продають завезений навіть із Колумбії. Трапляються і підробні мінерали. Аби відрізнити балтійський бурштин від фальшивки, у музеї радять проекспериментувати.
Потереть поверхность со спиртом, с ваткой, и прилипает ватка сразу. А с балтийским янтарем, с нашим и с вашим мы можем пробовать сколько хотим, ничего не случится.
Гордістю цього музею є камінь сонця. Вага цього шматка бурштину три з половиною кілограми. За п'ятдесят років перебування у цьому музеї його двічі викрадали. І двічі дивним чином він повертався на місце. Тепер, кажуть у музеї, він під надійною охороною. Цей музей – один із найпопулярніших у Литві, тож заслужено виграв грант проекту Євросоюзу на капітальний ремонт. За гроші Є С тут не лише поремонтують приміщення, а й відреставрують довколишній дендропарк. Щороку музей у Паланзі відвідує близько ста тисяч туристів.
Я приїхав із Німеччини спеціально відвідати музей бурштину.
Forschungen noch, sag mal, nachvollziehen kann, was damals für Insekten und Pflanzen gelebt haben, weil die schön konserviert worden sind.
Дивовижне місце. Знаєте, ці камінці можуть нам багато розповісти. Я із захопленням роздивлявся експонати.
Das ist für mich, weil ich bin auch Forscher, das hat
За ними можна простежити, як змінювався світ.
У Паланзі вже кілька століть виробляють прикраси з бурштину. На ось такому дерев'яному верстаті його обробляли у вісімнадцятому столітті. У тутешній крамниці також зберігся подібний, але він поступився місцем новому устаткуванню.
Здесь надо
Ногой двигать, но теперь все современно, все на электричестве.
Що лишається незмінним, то це використання бурштину з лікувальною метою. Продавчиня розповідає, у Литві популярними є настоянки на янтарі. Кажуть, бурштинова кислота заспокоює і зміцнює імунітет.
Обычной водкой она, они надо залить, и так двух, двухнедельное время и есть уже настойка.
Нахвалює і литовський рекорд, адже у янтарному магазині зберігається найдовше намисто з цього каменя.
Длина двести восемьдесят два метра десять сантиметров, а вес шестнадцать килограмм сорок восемь грамм. И они сделаны почти из сорока пяти тысяч кусков янтаря.
У цій крамниці статистики не ведуть, але кажуть, найчастіше сонячний камінь купують не туристи, а самі ж литовці, адже це частина національної культури. Ним лікуються, і він досі улюблена прикраса тутешніх жінок.